Друзі, вітаю. Значить, сьогодні буде відео про те, як зробити самостійно кабельочок для того, щоб можна було ось такий роутер від Xiaomi. Це Xiaomi Mirouter 4C, живити від павербанку. Значить, в чому є, скажімо так, нюанс і невеличка підстава від цього роутера? Значить, дивіться, продаються в магазинах стандартні такі шнурки, скажімо так, кабельочки, у яких є фіксований вольтаж. Це 9 вольт і 12 вольт на виході. Тобто всього два варіанти. Роз'єм там стандартний. От, як з'ясувалося, не на всі роутери він підходить. Я тільки вчора в технокейсі спостерігав, як <clears throat> одна дівчина прийшла з роутером, з цим кабельочком, він не підходить, а вона його купила. Тобто вона купила, я так розумію, спочатку кабель, потім прийшла додому, підключила, а він не підійшов. І консультант сказав їй, що, в принципі, не підходить, шукайте щось інше. Тому було вирішено створити самостійно, для того, щоб можна було живити ось цей роутер. Значить, в чому є особливість і нюанс, якщо ви не знаєте? Значить, дивіться, є отакий блочок, це з нього ж. На ньому, ну так, щоб показати, я не знаю, чи буде видно, чи не буде видно, написано наступне. Написано, що 5 вольт 1 ампер. От. Тобто, в принципі, вольтаж ідеальний, скажімо так, для чого? Для того, щоб можна було використовувати просто шнур напряму. Тобто, щоб ви розуміли, шнурки, які продаються, в них є ось така платка. Ось я купив собі також платку, називається DC-DC, підвищуючи. Тобто ви на вхід подаєте 5 вольт з павербанку, робите кабельочок, тобто припаюєте сюди два контакти. І на виході отримуєте регульовану напругу, тут out. З допомогою регулятора, там є регулятор, яким ви регулюєте напругу, яку вам потрібно отримати на виході. Значиться, але ця платка вам тут не потрібна. Тобто і кабельочок для цього роутера з перетворювачем DC-DC не потрібен. Тобто з 5 вольт на 9 вольт, на 12 вольт він сюди не потрібен. Все, що потрібно вам зробити, показую. Це ми сховаємо. Зробити кабельочок ось такого плану. Тобто підібрати роз'єм, який підійде ось сюди. У мене були, скажімо так, обрізки з ноутбуків. <clears throat> Зараз я покажу.
<clears throat> А в принципі, можете купити в магазині. Якщо це Дніпро, то може бути Радіомаг, магазин електроніка, Радіоринок. Ось такий варіант. Або ось такий варіант. Вони також підходять. Якщо не помиляюсь, цей роз'єм називається 5,5 на 2,1. От. Я знайшов кабельочок ось такий, зрізав з блоку живлення D-Link. Потім, що я зробив далі? Взяв ось такий, ну, довелось ось такий перехідник USB, USB Type-C мама, переробити, тобто зрізати його і забрати з нього ось такий USB роз'єм. Звісно, можна купити розбірний. А потім тут у вас повинен отриматися в підсумку ось такий кабельочок з роз'ємчиком з одного боку USB звичайним для павербанка, а з іншого ось такий 5, по-моєму, 5,5 на 2,1, якщо не помиляюсь, щось таке. Значиться, і от показую вам, як це діє. Тут я вже запаяв, тут треба ще термосадку обжати, потім це підтягнути, і буде достатньо виглядати гарно. Значиться, беремо з вами роутер. Ось роутер. Так. Беремо павербанк Xiaomi. Ось такий у мене Xiaomi з функцією швидкої зарядки на 10 тисяч. Зараз я вам покажу, просто однією рукою не дуже зручно знімати. О. Тепер, дивіться, підключаємось. Тобто беремо цей наш роз'ємчик, підключаємо його до роутера. Попередньо, звісно, я пробував, щоб він влізав і все було нормально. Особливість яка? Коли ви будете робити оцей кабельочок, то обов'язково подивіться на блоку живлення, обов'язково буде вказано ось тут полюсовка. То що у вас повинно бути всередині цього роз'єму, що зовні. А як правило, всередині знаходиться плюс, ззовні мінус. Тому на це звертайте увагу обов'язково. І беремо, включаємо от наш кабельочок в Powerbank. Зараз однією рукою це робити не дуже зручно. О, і запрацював наш роутер. Тобто, ще раз, для роутера Xiaomi Mirouter 4C потрібен кабель без DC-DC підвищувача. Тобто просто прямий кабельочок від павербанку. І все, і можна працювати. Всім дякую за увагу.